А якщо я скажу, що ти зможеш до літа схуднути на 5-10 кілограмів, ти мені повіриш? Дівчата з моїх попередніх марафонів спочатку теж не могли повірити, що можна їсти ситно, смачно, жирно і при цьому худнути. Запрошую і тебе на свій марафон, який почнеться 1 травня. На цьому марафоні я навчу тебе, як харчуватися інтервально, як обирати їжу, яка нам потрібна, як позбавитися від цукрової залежності. За необхідності я надам тобі готове меню. Але знаєш що? На марафонах жодна з моїх дівчат ще не скористалася готовим меню, тому що кето-дієта – це така класна річ, де ти можеш обирати дуже багато простих і смачних страв і продуктів. Також ти отримаєш моральну підтримку 24/7 в колі однодумців, таких самих дівчат, які хочуть привести своє тіло в порядок до літа. Ну і, звісно, ти отримаєш відповіді на усі свої питання, а також мою підтримку, якщо ти захочеш зійти з дистанції. Цей марафон я роблю дешевшим за попередні марафони, тому що я хочу, щоб якомога більше дівчат змогли собі дозволити змінити життя назавжди. Щоб записатися на марафон або дізнатися більш детальну інформацію, пиши мені в Телеграм, посилання в шапці профіля.